Привіт!
Привіт, Яна.
Як тебе звати? Чому ти обрала саме цю пісню для виступу?
Бо сьогодні в мене прем'єра і написала для мене.
Чи маєш улюбленого співака або співачку?
Христина Дарвай, Влада Кей і Софія Верига.
А на кого хочеш бути схожою?
Сама на себе.
Хочеш стати зіркою чи просто співаєш для задоволення?
Я хочу стати зіркою і співаю для задоволення, бо мені подобається.
Якби ти могла заспівати дуетом з відомим артистом, хто б це був?
Христина Дарвай, Влада Кей і Софія Верига.
А хто тебе підтримує під час виступів?
Мене підтримують мої рідні. Всім привіт! Я Яна Томюк. Сьогодні я співаю для вас пісню «Україночка» і автора Христина Дарвай. Запалала зіронька, радість принесла в життя. Українка я мала, врода моя неземна, українська я душа. Українка я мала, врода моя неземна, українська я душа. Зіронька, перлинка, мамина кровинка, татова надія, радість і життя. Подарунок долі, промінець любові, віра і надія, українка я. Коси квіти заплету, вишиванку одягну, побіжу в зелений гай, там, де грає водограй, де заквітчаний розмай. Побіжу в зелений гай, там, де грає водограй, де заквітчаний розмай. Зіронька, перлинка, мамина кровинка, татова надія, Радість і життя, подарунок долі, промінець любові, віра і надія, українка я. Зіронька, перлинка, мамина кровинка, татова надія, радість і життя, подарунок долі, промінець любові, віра і надія, українка я.